Приїхали до Вадима і Тані надихнутися реновацією старої буковинської хати, і тут є дуже багато всього, що можна піддивитись, і це прям кайф. Давайте покажу вам.
Е, щоб хлопці.
Бачите, це в тисяча вісімсот сорок шостому році був побудований перший поверх, а вже в дев'ятнадцятому столітті будували вище. Приїхали. Гості, зустрічайте. Ми приїхали, нас зустрічає пес. Пес, як тебе звати? Привіт! Приїхали в гості до Вадима і Тані. Ага, зелені ведмедики. Ось і тут е, така буковинська хата, і нас запросили в гості. Ну що, пішли всередину.
Зараз виноград вам помию.
Ми поклали, поклали на звичайний цей клей, да?
Будете їсти виноград?
Ну, на як плитку кладуть, а треба було.
Ні.
Кота знімай.
А де він?
Кіт постійно кайфушник на кріслі.
А от дивись, біля тебе.
О, дивіться. У нас, до речі, такі самі стільці в Києві.
Можна його почухати, він буде не проти.
Це такий.
Я кажу, що погода зараз найкраща, щоб їздити це в гості один до одного.
Да? Да.
Це прикольно. А це все з гіпсокартона зроблено Вадимом своїми руками, ці шкафчики. Такий, типу, гре- грецький стильок, да, якийсь тип.
Ну, да. Грецько-український чого грецько.
Ой, плитка так прикольно сюди вписується, глянь мене.
Це ж з дерева фігачили, гіпсокартону, О С Б.
Під ретро. Місце нормально, слухай. Клас.
Да, до речі.
Як вся наша хата.
<laughs>
В Карпатах.
Серйозно? Одна кухня?
Ну, в нас же ж дуже маленька хата.
Ну, у нас, у нас двадцять чотири квадрати.
Ну, от у нас вся хата, напевно, от як оцей коридор, дійсно.
Ну.
Ні, більше, більше.
Ні, ні, трошки більше.
Так що.
А скільки тим гостям ще треба, правильно?
Ну так.
Переночувати.
Ой, клас, у вас проектор.
Ми тільки запустили його, а літом ми не дивилися.
Так. Ми літом його ховаємо.
Слухай, повноцінний камін. О, до речі, ми, ми в цей раз привезли те крісло, яке я цей,
Так, вони.
Це страхова?
перетягував.
Ну, Марина, заходь, сідай.
Ковер у вас був, чи це купували десь?
Це ковер моєї бабусі. Це ми жили там останні.
Хто з вас кайфує від картин, хто це любить?
Усі. Ми, ми всі.
Усі?
Ну, діти, напевно, теж, бо вони у нас в художку ходять, то вони на майбутні художники.
Ага.
Ну, художники, може, це.
Цю, до речі, ми купили, були в Буковелі, Полонина перці. Там цей Мішуровський прям малював, і Вадим побачив цю картину, каже, все, бере, вона ще була мокра. Він каже, через тиждень вам
Ну, не мокро, тільки написано.
Угу.
надішлю, бо вона ще не висохла, але все ж раму ми не, не можемо купити і поставити.
Мальовано.
Руки не доходять.
А ота картина, до речі, ця картина з наших країв. Це з Бозни, да, Вадим?
Ні, з перевала Шурдин.
З перевала Шурдин. Це реально, по суті, там, де ми майже живемо.
Кльово.
Це вже.
Бачиш, хтось передає, що там, запорожця старого, а хтось картину.
Ну. Да.
Да, цей коридорчик такий прохідний у нас славиться тільки фішкою цього потолка.
О, фоточки чіткі. А хто фоткав?
Наш
Я?
Дуже класні.
Вадим, да.
Це на цей.
На плівку.
Це, ну, я бачу, що якась і оптика хороша, і
На любитель.
І тут оце таке розмите, ми так і залишимо.
засвіточки такі, типу, прям круто.
І чорно-біла плівка була.
Бачите, фотограф приїхав до фотографа, виявляється.
Ну, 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 ну я любитель, типу.
Ну, Вадим колись таке любив.
Ой-ой, ти, це, це ж підкидана ця глина, да?
Це да, вона тут так і було, ми просто...
І, зо, і зовні ж хату ви теж обкидали, і всі на вас дивилися, думали, що робить.
Да, да. Да, так, так всі дивилися, ми ледве знайшли майстрів, які ще таким займаються, бо вже ніхто таке не робить. А це тут і було ця глина, просто ми її лаканули, щоб воно не сипалось нічого на голову.
Це да.
Mm, але такі сліди ніби як дранка була, чи це просто так здається?
Да, да, було.
Ага, тобто тут ще був слой, да, якийсь, типу слой дерева.
Тисячу доларів. Кажу, давай вкладемо майданчик. І Вадим ще там щось доклав, доробив, це він сам купляв, сам ставив. Але е, вклав Ткачука, Сергій Ткачук, привіт, от твій майданчик стоїть.
Нічого, сусід помагав, як сам. Ну.
А діти приходять?
Е, приходять різні, але ми ще хочемо там доставити гірку, можливо, гойдалку.
Приїхали до Вадима і Тані надихнутися реновацією старої буковинської хати, і тут є дуже багато всього, що можна піддивитись, і це прям кайф. Давайте покажу вам а, душову, туалет і місце, де перуть одяг.
Це вже осінь, то вже не так.
А ввечері вже холодно, здійнявся вітер. Тарас, я за водою не піду, типу.
Це, до речі, я таку миску теж привіз і теж буде таке схоже. І тут можна відкрити вікно. Вікно в ванні це, це топ.
Е, щоб хлопці.
Бачите, це в тисяча вісімсот сорок шостому році а, був побудований перший поверх, а вже в дев'ятнадцятому столітті будували вище.
Евеліна, що є?
Ой, тут так закрили, щоб ніхто не ходив. Добрий день! Привіт, Евеліна.
А мама вже про мене розказувала.
Так.
Ага.
Так.
Ти показуй свою кімнату.
Ну, Віка там
А, Віка закрита.
Ого, то тут ще куча... Вау, які класні зверху балки.
Це мій кабінет.
Це твій?
Ну таке. Тут бардак. Тут Рома грається.
Айма. Блін, дуже круто, що...
Бачите, у тата теж тут є бардак, і один раз тут було отак от. Він мені сказав, щоб я тут прибирала.
Бо тато творча людина, а творчі люди не можуть мати такий порядок.
Ну от я теж, я творча людина, і в мене там має бути завжди творчий безпорядок.
Творча людина, глянь на мене.
Малюю, і мені треба творче, щоб там була гра.
Тут бачиш, такий у нас.
Клас. А це кімната чия? Твоя?
А, так.
Да, але там закрито.
Ми не будемо підглядувати.
Ні, треба.
Все, можна заходити?
Да.
Треба казати пароль чи просто можна?
Можна пароль.
Пароль. Привіт.
Бардачок трошки.
Та нічого, це ж діти.
Так, тобі стидно, да?
Що це краще чисто?
Ого, це твої кумири?
Да.
Да, вони фанатіють на цей.
Нікого не знаю.
Так я хотела, конечно.
Угу.
Класно ж такий скат, що навіть не, не закапує.
Ну, я її обробив.
Дивіться, яку штуку зробив Вадим. Ну, слухай, дуже, дуже топово.
Ти залітаєш? Собі.
Ці білки можуть стрибнути прямо з дерева тобі на фейс.
Тож. Да, і яблуко буде падати тобі так хоп!
<laughs> І зловив.
І сразу.
Клас. Ні, насправді О С Б дуже рішає, що воно дуже і від вітру захищає, взагалі багато всяких питань вирішує. Ага, оце ж ти почав. Ну теж, типа, <laughs> доска в день, да? А ти вже краник вивів. Це щоб систему спускати, чи щоб просто...
М?
Це щоб систему спускати, чи просто?
Це я хочу сюди ванну попасти.
Ага, прикольно.
Вивести на вулицю.
А воно зразу було з щілинами, чи вже почало розсихатися?
Тільки що почало.
Дихаюся, главное.
Під ніжками у мене.
У них прізвище вид. Дощ не вщухає цілий день. І ми заїхали в книгарню. Друзі, бачите, стилістика таких кольорових гарних дверей, вікон і старовини зберігається. І Таня, і Вадим, вони є власниками книгарні-кав'ярні, в яку ми теж завітали на останок перед від'їздом додому. Тому давайте зайдемо, побачимо цю атмосферу, і на сьогодні це буде все.
Ой, як мене
Вау, як тут затишно! Тео, тобі тут подобається?
Та дивись, який брав, та дивись, який блокнот.
Клас. Угу, красивий.
Купите мені, тату, такий блокнот. Купите мені такий.
Купимо.
А я хочу блокнот.
Сковорода
Мам, у мене був свій блокнот.
Теодор, ми зараз щось тобі виберемо, не хвилюйся.
Кіц, дивись, тут є Юкрейнер.
Мама, злізь, будь ласка. Іди сядь, будь ласка, в
А це Дімкині фотки. А це мої. Ти аніжки не став на крісло. Що дивишся? Для Теодора?
Я так розумію, що тут тільки. А, там.
Я митя маю.
Тео каже, хоче блокнот, я кажу, ти ще писати не вмієш. Каже, я вмію писати. Кіця вибрала Тео книжечки.
Так.
Чудові. Угу. Острів мого дідуся і чому ми любимо і не любимо пластик.
Е, ні, я вчора її вичистила, підготувала, але.
Марина каже, що треба було спочатку купити книги і заїхати до Тані і Вадима їх підписати. Це гарна ідея, і я думаю, це буде привід нам повернутися з цими книгами.
Дякую.
Будь ласочка! Гарного дня тобі!
Там так лє за вікно.
Угу. Давай накинемо.
Дивись, яка тут є склад.
Все, виходимо, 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 виходимо. Все, до побачення, дякуємо. Що ж, друзі, ми з книжками, з гарними емоціями вирушаємо додому. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, а також ви раді бачити знову Марину та Теодора. Як і обіцяв, я знайомлю вас з прекрасними місцями і людьми. І хоч відео коротке, я дуже хотів показати його вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто робити такі огляди і надалі. Якщо люди пускають мене до себе додому, то я хочу поділитися з вами їхніми прекрасними реноваціями. Я вважаю, що ця буковинська хатка зазнала неймовірно красивих змін і отримала також нове життя. А якщо ви хочете детальніше познайомитися з Танією, Вадимом та їхньою сім'єю, я залишу під відео посилання на відео Іванки Дячук, яка знімала про них раніше. А я, в свою чергу, сподіваюся повернутися сюди весною, можливо, влітку, коли гостьовий будиночок буде завершений і я більше зможу показати вам. Зустрінемось у наступних епізодах. До наступних зустрічей, па-па!